Всім вітання і доброго ранку, друзі. Ми вже вибрались на водойму, стоїмо на звичному нам місці. Зараз, правда, ще дуже рано, тому, мабуть, в камеру нічого не буде видно. Я сьогодні з цікавим комплектом вийшов на цю риболовлю. Трошки стане світліше і тоді більше розкажу, а зараз не хочу тратити часу і буду розпочинати. Перші закиди. Надіюся на окуня, звісно, що сьогодні. Але якщо клюне ще хтось, я нічого не маю проти. Контакт. Перший окунчик за сьогодні. Холодний. Вже вони всі холодні, вода холодна. Почин є. Які вони сміливі, ці качки. Так, ну покльовки по факту всі на викиді. На глибині. Коло берега нічого не клює. Поставлю Поляріса в тому самому кольорі, але в більшому розмірі за рінгу. Так, ось такий монтаж. І продовжуємо. Контакт. Дрібний окунь, який взяв десь на середині дистанції. Ось такий. Я ще трішки тут постою. Можливо, буду міняти місце, якщо не почнеться кращий кльов. Може таке бути, що нині нашого окуня тут просто немає. Контакт. Хтось нас таки догнав. <laughs> Знову такий дрібний окунь на середній дистанції, хоча перший контакт був на глибині. Контакт. Ну, цей непоганий. Непоганий окунчик.
Отже, чим ми сьогодні ловимо, друзі? Це є суарка і 0,2 шнур. А от що цікаво, це спінінг. Сьогодні в моїх руках ось така шикарна просто паличка. Це є Graphiteleader Corto Prototype. І чим він унікальний? Тим, що він є з кастомним руків'ям монокок. Ось так воно виглядає. По задумці має краще передавати вібрації від покльовок. Ось така ручка скелетна, такі тут сріблясті гайки, вставки. Тут я вчепив хуккіпер. Тут ми маємо інформації трохи. Зараз не знаю, чи її буде видно. Отже, написано, що зроблено вручну в Японії. Спінінг до 3 грам, 2,5 максимальний шнур, який сюди може йти. І з іншого боку Graphiteleader, Corto, Prototype і моделька 602L Hard Solid. Спінінг насправді шикарний. Я придивлявся до Corto, але я якось так не планував його брати. Але коли побачив ось цю кастомну ручку, одразу вирішив його взяти. Чи ви колись бачили з такою ручкою от саме Corto? Бо є з такою ручкою X-Tune від Shimano і інші там спінінги від Shimano. Вони мають таку ручку. Щось подібне зробили були наші Crazy Fish на хітах нових, які вийшли цієї весни. Але от на Corto я вперше побачив таку кастомну ручку. Це унікальна ручка. Поки на відео я не бачив жодної такої ручки, жодного такого спінінга з монококом на Corto. Ну, звісно, що спінінг зовсім інший, ніж Gamakatsu чи той самий Poseidon, який я маю. Спінінг м'який. Тут пише, що він фастовий, але насправді я би йому дав якийсь регуляр фаст. Це в кращому випадку, бо спінінг дуже м'який. Він дуже чутливий, він відбиває дно в руку, так само, як Гамакацу через те, що Посейдон мені особисто відбиває в руку гірше, ніж Гамакацу. Це відбиває в руку дно точно так само, як Гамакацу. Дуже класно. В'яже рибу він просто шикарно. Я не знаю, тут, мабуть, не дуже видно, але це невеликий окунь зараз нам клюнув. Але якщо щось більше, він прогинається просто отут від комля. Рибу він не зливає. Риба вся залишається на гачку. От тільки емоцій від самої покльовки, мабуть, що є трохи менше, бо сухими спінінгами ти як там не крути, але відчуваєш значно краще оцей тичок. Тут дуже сильно бланк пом'якшує все. Тичок чути, але ривки, ну, не такі трохи, як на сухому спінінгу. Звісно, що я не очікував, що він буде такий, як сухий спінінг. Ну, він по-своєму максимально цікавий. От дивіться, хтось непоганий підсів, спінінг гнеться далі за середину. Той самий Гамакацу чи Посейдон, він би гнувся буквою Г, і на цьому би було все. Хіба що щось таке залікове попадалося би. Так як судак був попався нам на Посейдона, чи лящ на Гамакацу. Тут спінінг гнеться повністю. Звісно, я ще до кінця його не вивчив. Це всього лиш друга моя риболовля на ньому. Дякую також Владу, який допоміг знайти саме цю паличку. Він мені її кинув і порадив. Контакт. За покупку я зовсім не жалію, я щасливий насправді, що така паличка появилась в арсеналі. І, мабуть, я її не скоро буду продавати, тому що хочеться мати все ж таки одну паличку м'якшу в своєму арсеналі, тому він в мене залишиться надовше. Хіба що була би якась супер надзвичайно класна пропозиція інша, ну тоді будемо продавати. Але поки таких пропозицій не бачу. Ну, спінінг дуже класний. Насправді. Маємо дрібного окуня. Схоже, що він активізувався. І переїжджати точно ми поки не будемо, бо клює. Так, сам відпав. Добре. Дуже чутлива цього спінінга вершинка.
Якщо Гамакацу і Посейдона можна читати в руку, то цього спінінга можна читати в руку і можна читати по вершинці. Вона показує абсолютно все. Хоч це hard solid, але по відчуттях він трохи інший, аніж в злих паличках. Відпрацьовує він значно краще. Так, ну окунь почав клювати. Це дуже тішить. Зараз ми, до речі, кидаємо 3 грамами верхній тест, так як риба стоїть в більшості на глибині, мені потрібно до неї докидувати. Кидає Corto, як на свій зріст, дуже і дуже непогано. Мабуть, за рахунок свого такого м'якшого бланку він нагружається, прогружається і пуляє. Звісно, дальність не якась феноменальна, але дуже хороша. Тут просто більше є таких моментів, що риба якимось чином підсідає просто. І ти тягнеш, крутиш, і бланк пом'якшує оце підсідання. І ти не розумієш, в який момент ця риба там появилась. Бо на тому самому Гамакацу і Посейдоні в мене дуже багато підсічок стаються, коли риба ще навіть не атакувала, просто крутиться довкола приманки. Я відчуваю її і підсікаю. Часом за пузо, часом за зябра. Тобто рибу вона передає трошки по-іншому. Так, це що таке було? Надіюсь, водорость, а не риба. Ну, окунь сьогодні в більшості дрібнесенький. Десь того великого немає. Принаймні поки. Можливо, він ще появиться.
Хтось на падіння тицнув. От. Отут от підсіла риба. І я не зрозумів, як вона підсіла. В жорстких спінінгах злих. Також є така штука. Є такі моменти, але вони рідше просто стаються. Ось такий окунь. Доволі непоганий. Догнав. Летять лебеді. Ще поки вони залишаються в нас. Контакт. Контакт. Добряче так покусаний окунь. Мені би того, хто на нього нападав. Гоп, підсів. Непоганий.
Ого, такий. Не дуже великий, але пузатий. Пузатий, пузатий. Віддавай. Дивіться, який наїджений. Контакт. З глибини. Цей менший. Ще не наївся так, як там той. Такий подовгастий. О, друзі. Віддай силікон. Силікон я в нього вже не заберу. Надіюсь, йому буде смачно. Заодно зміню колір. Ось такий буде нас стояти. От мені здається, що те, як він відбиває дно, передається в руку. Тут я чую на Corto навіть краще, ніж на гамакацу. Звісно, що на гамакацу тест до 4 грам, а тут до 3. Можливо, гамакацу до 3 грам би відбивали не гірше. Контакт з глибини. І непоганий окунь. Слухайте, дивіться, як цього окуня життя побило. Просто весь покусаний. Дивіться, нема просто куска. Куска окуня немає. З другої сторони що? З другої сторони він ціліший. Друже, я надіюсь, в тебе все заживе і все буде добре. Так, знову хтось підсів. Ну, цей цілий. Йому щастить, схоже. Вдається уникнути нападів.
Контакт. Відпав. Але він дуже обережно брав, тому, мабуть, не засікся. Можливо, би не відпав також, якби я повільніше крутив катушку. Так, ну це найближче за сьогодні. Під берегом. Фактично. Але великі бояться підходити під берег. Хоча сьогодні цих великих по факту і не було. Підсів. Невеликий, але з викиду. Хоча доволі непоганий. Ось так за краєчок зловив. Ось такий монтаж. Рінго 1.6 і той самий 3-грамовий грузик. Колір ультрафіолет. Трошки світліший, аніж у нас Поляріс був. Вийшли на такий невеликий пірс. Попробую покидати звідси. Глибина тут значно більша. Можливо, і окунь буде ближче. Є. З-під трави. Бо тут ж є трави. Ясно, такий малесенький окунь з-під трави нам взяв. Біже. Ай-яй-яй. Оце щось було.
Так, ну це не то, що нам клюнуло було. Невеликий окунь відчепився. Відчепився сам. Схоже, що відпустило з обривом. А ні, є. Оп, ще й окунь клюнув. Ще й непоганий. Контакт. Оп. Не даємо затягнути під лопухи. Швиденько витягуємо тут. Контакт. Не лякаємо. Ось так, оп. Менший, ніж попередній. Під самим берегом. А ну чи я зможу провести тут між лататтям. Зміг. Так, а це йорш. Рідкісна у нас тепер риба. Дивіться, який. Ніколи їх не любив, чесно кажучи. Дуже неприємно коляться. Вони тут під берегом випливають з латаття. Контакт. Дивіться, як відпрацьовує бланк. Красота. Такий хороший окунь.
Контакт. Контакт. Ось він, красень. На білого рінго. На падінні. Що це нам клюнуло, цікаво? Мікроокунь. Чи мікросудак? Так. Мікросудак. Ось такий красунчик. Дуже люблю цю рибу. Це він, звісно, розшумівся. Ось такий гарний. Відпускаю. Щось підсіло. Нечутно. Ну, судачка на падінні я відчув. Так, а це у нас окунь невеликий. Контакт. Бойовий. Непоганий. Контакт. Хороший окунь.
Будемо завершувати сьогоднішню нашу сесію. Отже, рибалка класна. Класна завдяки тому, що клював окунь, і завдяки цьому інструменту. Дуже цікавий, дуже мені подобається наразі на нього ловити. Дуже <laughs> класно виглядає. Звісно, вигляд його і тактильні відчуття, коли тримаєте спінінг в руці, коли тримаєш спінінг в руці на висоті. До речі, тут дуже цікаво, що з'єднання виглядає ось так. Воно по факту суцільне тут. На інших спінінгах такого не бачу. Ось така рибалка. Надіюсь, комусь буде цікаво. Будуть потім ще, можливо, відео по ньому. Було цікаво побачити, комусь, можливо, було цікаво побачити саме в такому вигляді, кастомному, з монококом. Дякую за увагу і до нових зустрічей.